Тут колись такий відосик був: аварійне освітлення, вічна свічка або свічка по-тернопільськи, альтернатива найпростіший ліхтарик. І автор зібрав на двох батарейках і на одному діоді так якби вічну свічку.
То батарейки світять рік і місяць. І, як бачимо, це ще не кінець. Тобто є гарантія, що вони просвітять рік. Для цього потрібно мінімум деталей. Сам світлодіод прозорий, білий, на 3 вольта, 5-мм. Не забуваємо, що є плюс і мінус. Також батарейки краще алкалайнові. Можна більші, можна менші, різниці немає, світити будуть однаково. Скотч, щоб перемотати батарейки, щоб вони трималися купи, і кусочок мідного дроту. Також для пайки потрібен паяльник і сам припой. Ось цей вже з каніфолью, тобто ним припаювати набагато простіше і швидше. Не можете зробити самі, попросіть кума, брата, свата, хто тільки може тримати паяльник, це на 2 хвилини роботи. Получився ось такий елементарний, простий, але надійний пристрій, який постійно світиться, видає гарне світло. Мабуть, треба назву якусь дати. Свічка по-тернопільськи або тернопільська свічка. І ось таку свічку можемо носити в кишені, в сумці, в рюкзаку, кинути в машину в бардачок, чи їх лишити зверху як сигналку.
Коротше, менше з тим. Як бачите, китайці вже давно придумали нормальні акумулятори, які мають багато циклів і набагато краще, ніж всякі вічні свічки. Такі вон на таких батареючках, які одноразові, і потім їх викидаєш в мусор і без толку. Ці акумулятори мають 500 циклів, набагато більшу ємність, і вони дійсно будуть роками служити, якщо робити таку свічку, щось наподобі якогось такого діодика. Коротше, так про що відео було? Взагалі, ото його фігньою займатися не варто. Давно є такі во світло, як то сказати, такі во свічки, <laughs> які можна спокійно в повербанк, наприклад, вставити. Зараз, який там стороною. От, світиться. В повербанк вставляється і світиться. Є просто в повербанку. От, світло. <clears throat> Той самий діод, який в повербанку вже з цими елементами 18650. Оця свічка буде світитися дійсно вічно. <laughs> Бо того, що тут стільки енергії вона бере, там якісь мікроампери. А тут тисячі міліампер годин. Це буде світитися дійсно роками. От, можна вже навіть таке використовувати, хоча б таке. Отут взагалі два діода, два світлодіода. В цьому повербанку І він буде світитися. Ну, він, по-перше, більше світла дасть. І теж буде світитися там чуть не вічно, скажімо так. От в повербанках вже є така штука. От такий повербанк є. Використовується як. Ну, я його використовую як світло. В ньому теж є. Можна поставити собі вечором тако нічничок такий включити. Всередині два елемента. Зараз відкрию. Два елемента Samsung 29, ще старі. Поставив їх 2 роки назад. 2900 ємності там було. Так і світить, до сих пір вічно світить. Заряджав той повербанк може два рази за 2 роки. <laughs> От, оце дійсно вічна свічка. От, і можете ще собі купити таких во, типа, світло, таких свічок, ледиків, діодів, таких, що в повербанк теж вони вмикаються і світять відповідно. Так, оце тако зробимо, а це тако. Опа. Можна там освітлювати. Ну, вдень не видно, але воно світить досить, досить яскраве світло. Так що не видумуйте з тими одноразовими батарейками і з тими діодами непонятними. Ну, бо це. Навіть не хочу казати, що це. Просто замовте собі декілька таких елементів, там з десяток. Якийсь корпус для повербанку купіть, якусь вічну свічку купіть, чи таку ленту купіть, що теж вставляється і світить від повербанка. Досить яскраво світить вночі особливо, буде достатньо, коли не буде світла. <clears throat> Та й все, от такі от вічні свічки. Ага, ще от такі во продають китайці. Теж на акумуляторах. Теж непогано. За 100 гривень купити таку лампочку набагато ліпше, чим щось непонятно що робити. І отак. Так що робіть щось толкове. Хоча це теж був варіант тоді. На той час такий собі. Для тих людей, хто не в курсі був. Хто не в курсі оцього всього, то якесь спасіння було. Таке.